Друзі, я зараз собі буду робити два бутерброда, тому дивіться, як я їх роблю. Нарізаємо сир. Бачите як? Ось так. Нарізаємо сир. Так. Далі що ми робимо? Ми нарізаємо ковбаску. Ковбаску нарізаємо. А тепер ми ложимо хлібчик, беремо ковбаску, ложимо сирок. Бачите як? Сюди ковбаску, сюди і два сирка. І ось такий в мене вийшов бутерброд. Усім смачного. Далі ми беремо бутерброди, несемо у мікроволновку, закриваємо, ставимо на хвилину. І воно готується.